Вітаю, мене звати Карназей Оксана, я сімейна лікарка, педіатриня клініки Оксфорд Медікал, а також займаюся консультуванням з питань грудного вигодовування. Сьогодні ми поговоримо про важливість щомісячних оглядів дитини у педіатра. Педіатр – це один з найважливіших лікарів, що супроводжує дитину з перших днів після народження і до вісімнадцяти років. Але сьогодні ми поговоримо саме про догляд за новонародженим до першого року життя. Чому важливо щомісячно приходити на огляд до педіатра? Тому що в перший рік життя дитина розвивається дуже стрімко. Це стосується і фізичного розвитку, і психологічного. І саме за допомогою регулярних оглядів ми можемо відзначити динаміку або якісь порушення в розвитку дитини і швидко відкоригувати їх. Педіатр складає графік вакцинації для дитини. Це стосується обов'язкових та рекомендованих щеплень. Також педіатр дає рекомендації з приводу грудного вигодовування або штучного вигодовування. Також консультує з питань введення прикорму, що за чим будемо вводити, з якого віку та в якому вигляді це має бути. За потреби лікар може скерувати до суміжних спеціалістів, наприклад, ортопед-травматолог, офтальмолог, невролог та інші. Одним з найчастіших питань до педіатра у батьків є те, чи потрібен дитині масаж. Я вважаю, що здоровій дитині не потрібен масаж у спеціаліста. Достатньо того, щоб батьки робили його вдома самостійно. А як саме робити масаж вдома, я можу вам показати на прийомі. Також часто батьки стикаються з різними ситуаціями в складнощах прикладання і взагалі з організацією грудного вигодовування. Також педіатр може порадити відповідні зручні пози для годування, для того, щоб мамі це було комфортно і приємно. Перший рік життя у батьків виникає безліч питань, що стосуються здоров'я малюка. Самому розібратися в цьому важко, але клініка Оксфорд Медікал та лікарі вам завжди допоможуть. Бажаємо вам здоров'я і до зустрічі в Оксфорд Медікал.